Вітаю вас, друзі! Поки у нас є досить напружена безпекова ситуація у зв'язку із тим, що російські окупанти стягують свої війська до наших кордонів, Російська Федерація встигла втрапити у два дуже гучних дипломатичних скандали тільки протягом останньої доби. І перший дипломатичний скандал стався у Чехії, а другий вже на території самої Російської Федерації. Але почнемо ми сьогодні із Чехії. Чеський уряд висилає із країни 18 російських дипломатів, звинувативши їх у роботі на російські спецслужби. І ця історія є дуже і дуже цікавою. Проте Російська Федерація вже відповіла у притаманному їй стилі і почала погрожувати Чехії.
На высылку наших дипломатов отреагировал официальный представитель МИДа Мария Захарова. Она заявила, цитирую, «Праге хорошо известно, что последует за подобными фокусами».
Так, у Празі дуже добре пам'ятають, як відбувалось совєтське вторгнення у 60-х роках, але росіяни мають пам'ятати, що чехи теж їм тоді відповідали.
А в Комитете Госдумы по международным делам отметили, Чехия действует в русле русофобского фарватера США.
Вони так говорять, ніби це щось погане.
Те, кто затевают эту русофобию затевают, вот это, затевают все вот это.
Вигнання російських дипломатів також пов'язано із тим, що російські спецслужби у 2014 році на території Чехії поблизу містечка Врбетіца організували два вибухи складів, де знаходились боєприпаси. До слова, саме на тих складах зберігалась зброя, яка мала піти у якості військової допомоги в Україну для того, щоб ми могли ефективніше боротись проти російських окупантів. І за однією із версій, саме для того, щоб завадити цій поставці в Україну, ГРУ і організувала ті вибухи. Чехія вважає, що підривниками є офіцери ГРУ Міністерства оборони Російської Федерації Чепіга та Мішкін. Це їхні справжні прізвища. А в Чехію вони потрапили під іменами Руслан Табаров та Ніколай Попа. І саме напередодні тих вибухів вони відвідували склади. Про цих агентів ви точно повинні були чути, тому що про них знає увесь світ, бо саме вони у Великій Британії під псевдонімами Петров та Баширов організовували свого часу отруєння скрипалів.
Собор очень красивый, там очень много туристов, там очень много русских туристов. Мы гуляли, наслаждались вот этой вот английской готикой, вот этой красотой.
Почему-то.
А російські федеральні телеканали їх тоді відмазували та розповідали, що це були насправді не вони. Их там нет. Ми це чули вже багато разів.
Ну вот, возвращаясь к фотографии Чепиги и Баширова, что говорят эксперты по физиогномике?
Да, что это совершенно разные люди.
Оця ситуація взагалі є дуже цікавою, тому що з одного боку уряд Чехії виступив проти Російської Федерації, але в той же час президент Чехії шанує російські традиції.
П'яненький президент Чехії став об'єктом глузування не лише співгромадян, а й уряду. Осоромився Мілош Земан на офіційній церемонії в Празькому граді. Навіть один із міністрів дошкульно зауважив, що до символів влади корони та скіпетра, над якими похитувався Мілош Земан, ледь не додалася шабля. Так у чеській мові умовно називають блювання.
Президент Чехії Мілош Земан є надзвичайно лояльним до російських окупантів і особисто шанує Владіміра Путіна. Він нещодавно був у Росії, зустрічався там із Путіним і навіть чеським журналістам сказав не перекладати розмови з російської на чеську, тому що нібито чехи повинні знати російську.
Ну, не надо переводить, да. Даже журналисты должны разуметь русский язык.
Ну і звісно ж, Земан виступає за поставки в Чехію російського шмурдяка, який помилково називають вакциною від коронавірусу.
Президент Чехии Милош Земан обратился к Владимиру Путину с просьбой о поставках вакцины от коронавируса «Спутник Ви».
І чеські урядовці буквально сьогодні повинні були летіти до Москви для того, щоб обговорювати ці поставки так званої вакцини від коронавірусу. Але тепер вже ніхто нікуди не полетить, тому що Чехія офіційно звинуватила Росію у тому, що та організувала підриви на її військових складах. Та й самі чехи не дуже лояльно ставляться до Владіміра Путіна. Буквально днями вони встановили у себе ось отаку інсталяцію. Загалом ця ситуація є дуже серйозною, і вона говорить нам про те, що російські окупанти ведуть війну сьогодні не лише проти України, а й проти країни, яка входить до блоку НАТО, тому що Чехія є членом НАТО, а організація вибуху – це фактично диверсія проти військової інфраструктури держави-члена НАТО. Я переконаний, що ця ситуація матиме іще цікаве продовження. А поки що нагадую вам, що ви маєте підписатись на мій канал, можете іще в інших соціальних мережах і обов'язково натисніть лайк до цього відео. Друга історія стосується затримання нашого консула, який перебував у Санкт-Петербурзі, Олександра Сосонюка. Його затримала ФСБ і звинуватила у тому, що він здійснював шпіонські дії.
Федеральная служба безопасности Российской Федерации.
Вы задержаны за совершение противоправных действий, в котором находитесь.
Тихо.
Нібито він збирав інформацію про громадян Російської Федерації та про діяльність самої ФСБ, і нібито під час передачі інформації його було затримано. Але навіть якби це було дійсно правдою, його не мали б права затримувати, тому що він є дипломатом, і Росія просто наплювала знову на міжнародне право та порушила щонайменше дві віденські конвенції. Зараз нашого дипломата вже відпустили, і він терміново має покинути територію РФ та оголошується там персоною нон-грата. Цей інцидент вже прокоментував заступник міністра закордонних справ України пан Єнін, який не міг просто дати от комусь іншому коментар. Ні, він дав його саме проросійській помийці під назвою телеканал «Наш». Ну бо кому ж іще коментувати про дії російських окупантів, як не представникам російських окупантів?
Відповідь українською стороною буде не тільки рішучою, але й оперативною. Ми так само готуємо відповідну відповідь, про яку одразу прокомунікуємо, як тільки вона буде прийнята.
І така відповідь вже є. Наше МЗС заявило, що тепер старший співробітник посольства Росії в Україні зобов'язаний покинути територію України протягом 72 годин. І я маю вже ексклюзивне відео, як він від нас тікає.
Ты куда ползешь? Я в Российскую Федерацию.
Усі ці дії Росії по відношенню як щодо українського дипломата, так і по відношенню до Чехії, до її обороноздатності, говорить про те, що ми маємо справу не з цивілізованою країною, а з державою, яка щонайменше схожа на якихось варварів і є просто державою-терористом, яка плює на будь-які цивілізаційні правила, якій плювати взагалі на міжнародне право і яка вміє тільки тероризувати інші країни. Тому у нас не повинно бути жодних ілюзій про те, що ми нібито можемо домовитись із окупантами. Ні, друзі, наразі це неможливо. Неможливо домовлятись із тим, хто плює на будь-які домовленості. Неможливо домовлятись із тим, хто клав на міжнародне право. Неможливо домовитись із тим, хто просто хоче тебе знищити.